Привіт, друзі! 29 жовтня сьогодні з вами знову Реклечок, і сьогодні з нами в студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберальна Демократична Ліга. Вітаю вас, пане Артуре. Доброго дня, вітаю. Також, друзі, можете пронагідно пана Артура привітати з днем народження. У нього буквально два дні тому, якщо не помиляюся, він був. Тому привітання будуть не запізнілими. І, пане yeah. Артуре, я, власне, хотів вас запитати про турне Трампа азійське, воно вже триває продовж кількох днів. То Трамп спілкується із шейхами Кувейт, якщо не помиляюсь, на борту літака, то в нього немає часу відповісти не на можливе запитання про можливу вогневу відповідь Хамасу чи удар по Хамасу, але каже, нічого все окей. Але він встигає дуже багато речей робити. Дійсно. А, і зустрічався він із. Новою прем'єркою Японії це таке було дійство дуже, як на мене, показове, помпезне, демонстраційне, демонстративне, так як і нині е, те, що відбувається в південній Кореї, куди прилетів Трамп, бо подій так багато. Я не знаю за що вхопитися. Ви нам зараз розкладети все попелиця. Трамп я отримав це. навіть корону в південній Кореї. Ну так копію, але все ж таки золоту корону, найвищий орден Південної край. От, хотів би, пане Арто, що ви нам розповіли, чим важливий був візит Трампа до Японії? Ну і далі що відбувається? Ну, дійсно вкрай важливі візити. Найважливіші, певно, події в року, які визначатимуть подальше майбутнє в Україні. Зокрема, варто почати певно, з того, що його азійське турне почалося в Куала-Лумпурі на саміті лідерства САН, де він, власне, і перетнувся вперше з Сеная Такаїчі, новою японською прем'єркою. Там у Куала-Лумпурі, він візував. Підписання мирного договору між Камбоджою і Таїландом, але розуміючи, розуміючи, що Камбоджа це китайська китайські проксія та і вона може поновити агресію проти Таїланду, він напередодні свого приїзду до Малазії наклав дуже серйозні санкції на кіберзлочинну мережу, яка базується в Камбоджі і яка керується китайськими синдикатами, тобто і Китам. Комуністична партія Китаю, в тому числі це шалена проблема. Кібершахрайство зараз стало надзвичайно великою загрозою, обкрадаються всі демократичні країни, виводяться страшенні капітали. Ну за оцінками, вважається, що тільки в 24-му році кібершахраї, що базуються в Камбоджі, в Лаосі і в М'янмі, а це все держави, які залежно від Китаю і там панують китайські злочинці. Вони накрали 75 мільярдів доларів. Це шалені кошти. Ну Україна не отримує такої допомоги від жодної країни отак, за рік, та, якщо говорити про військову прямопоміч. поміч. Як світі крадуться кібершахраї, і і це величезна проблема. Але санкції на, на ці компанії були накладені на наближених до Хун Сена, до, до його клана. Це все з Китаєм пов'язано. Ну певною мірою він придушив е, інструменти та деякі для, для Камбоджі, і навряд Камбоджі найближчому майбутньому піде війною на Тайван в цих умовах. Якщо вона не хоче, наприклад, військової інтервенції Сполучених Штатів, тому що, наприклад, Південна Корея, і зокрема, окрема південнокорейська опозиція, говорять, що час проводити військову операцію на території Камбоджі по знищенню синдикатів, і вони можуть це зробити, ну. Віджмень ні, нинішній уряд, але це певною мірою відзеркалення того, чого хоче Трамп. Словом, він підписав, візував цей договір і полетів до Японії, до зустрічі з дійства Сенаї та Каїчі тільки минулого тижня за неї нарешті проголосували в парламенті. Її власне оточення і важковики японської політики, які стоять за нею, всіх обіграли, ліквідували та ліві осередки, які були. Зруйнована коаліція з комейту, яка була 26 років, вона вже нерелевантна, Це дуже добре. Насправді і для України дуже добре. Сформувалася нова угода між ЛДП правлячою партією, новою ну, як відносно новою досить вже стара і шиннокай ще однією правою партією ЛДП отримала досить багато місць. Тепер в парламенті за рахунок цієї угоди. І власне знаєте, такі чи прийшов до влади. Ну і що ми бачимо від її уряду, що повертаються найкращі люди з урядів Шінзуабе, дуже хороші люди, які були в уряді Фуміо Кішіде. Нема жодного політика, який виступає за примирення з ворогом, нема пацифістів. І це вперше Японія за 30 років отримає реальний шанс відмовитися і від залишків пацифістської конституції, і що найголовніше, і дуже важливо для України зняти обмеження на експорт зброї власне і Мінору Кіхара, це секретар кабінету міністрів нового, колишнього міністра оборони. І там є ще один. Пан ще він зараз голова полісі центру ЛДП, але це дуже важливо, бо він теж говорить, що треба знімати оці всі обмеження зброю. Mm. Ну от, ну тобто Японія робить дуже важливі кроки в сфері національної безпеки та оборони. Сама Танай, Санай, та на сказала, що позначка 2% ВВП Японії буде. Відправлено на оборону не в 28-му році, як це планувалося раніше, а вже в березні 26-го. тобто крок буде зроблено шалений Трамп у захваті. Тут варто б теж наголосити, що 2% від ВВП Японії це Японія входить вже в першу п'ятірку. Держав по військових видатках, якщо не першу трійку. А якщо буде збільшено до 3% ВВП, ВП Японія значно виправить наприклад ну, Росію по військових видатках, та бо це надзвичайно багата, надзвичайно розвинута держава. військово комплекс якої надзвичайно теж високого рівня, просто що він не так розвивався добре, бо не було експорту. Буде експорт і повернеться Японія, якої дуже давно не було. Надзвичайно могутній японії в військовому плані. Це надзвичайно добре, це дуже позитивні речі. І тому, власне, коли Дональд Трамп приїхав до Японії, він заявив, що він очікує така іче того, що вона стане однією з найвеличніших лідерок, лідерів Японії. а Лідерка вона перша за всю сучасну історію Японії. Ну тому, тому дуже добре прошу в них переговори. Власне, її і просували на цю посаду саме для того, щоб вона могла взаємодіяти з Трампом. Вона досі не мала до речі жодного міжнародного досвіду. Вона не була міністром законних справ, вона була міністром економічної безпеки. От відповідала за санкції, за що Росія наклала санкції на неї. Вона не в, в Росію, і коли Росія це зробила, вона заявила, що ну я не планувала і туди їхати ніколи. тому в цілому, там вона надзвичайно жорстка до, до автократій. То власне на неї не було міжнародного такого досвіду. Але вона продемонструвала надзвичайно високий рівень дипломатичної обізнаності, і взагалі рівня і на саміті Асан в Куала-Лумпурі, і на всіх і всі відповіді журналістів надзвичайно добре відповідала. Згла. Угадала усі кути, які могли бути щодо корейських питань, бо ми знаємо, що Люджіон, нинішній президент Кореї, дуже довгий час був антияпонським, хоча він заявив, що він готовий працювати з це. Але були нюанси, там, та, чи поновлять вони конфронтацію. Ну, то вона це все згладила. Ну і власне з Трампом вона дуже добре все обіграла. Ми бачили, який був щасливий Трамп. Золота ера обіцяна. Угода, угода велика між США і Японією на 550 мільярдів доларів. Вона. Підтверджена, але що зробила снай чи це те, що вона домоглася дуже чіткої конкретизації, куди підуть ці кошти. Бо те, що зробив її попередник Шігерою Шіба, якого дуже багато японських важковиків в політиці вважало професійно непродатним для керівництва держави. А він погодився ноцю угоду при тому, що кошти будуть передані в фонд, який буде адмініструватися тільки адміністрацією Дональда Трампа. Тобто Ого. Трамп буде вирішувати, куди пустити 550 мільярдів японських доларів. Ну це Кошти і приватні ці Трохи менше публічних коштів, От, але за наслідками переговорів Трампа з такої, ми побачили перелік проєктів, куди підуть ці кошти. Це на якісь там темні <гублі> ініціативи. Це розбудова критичної інфраструктури США, вкладення в енергетичну безпеку, виробництво. Ну тобто, це досить позитивні речі. Я думаю, що вони зрештою будуть взаємовигідними. От тому, що Японія вона і так вже найважливіша держава для того, щоб забезпечувати безпеку Америки, а так вона стане критично найважливішою. Uh -huh. Тобто, і це буде дуже сильний важіль впливу Токіо на, на Штати вже навіть після Трампа. Але це майбутнє. Ну оцінюю я це дуже позитивно. Бачимо синхронізацію, бачимо, що Трамп задоволений такий чи задоволена, Японія повертається. Uh -huh. От тому, мій прогноз найкращий, і це погані новини, звісно, тільки для трьох людей на цій планеті: Це для Путіна, Тімчонина і Сі Цзіньпіна. Пане Артуре, але я тут хотів би, щоб ви прокоментували нам питання, чому Японія залишилася такою прихильною до російського газу? Кажуть, ні, це вже за нового прем'єра. Вона каже: <тас> не будемо відмовлятися, ми не можемо. Це наша національна безпека і так далі. Тут вони пішли всупереч політиці Трампа. Угу. Ні, я б так не сказав. Власне, були переговори переговори між міністрами фінансів США і Японії. До речі, МінФін вперше також очолила жінка. Вони заявили, що вони будуть синхронізовувати політику щодо закупівлі російських енергоресурсів. Дуже багато Японія коштів буде вкладати в американські СПГ на Алясці. Просто що цей ага. проект буде будуватися ну, років 5-10. Не зможуть вони ну Японія. Японія вкладеться в це. Вона профінансує будівництво газопроводу, які. І не дуже рентабельний, ну відверто, от і потім буде закуповувати. Але давайте будемо відверті. Японія це острів, який не має ну кордонів. Японія дуже багато закупляє ресурсів. Загалом закупляє російський газ. Вона з Сахаліна. Варто розуміти, що про Японію. Це не в ну, це, це Українцям може здаватися мінус, але ж, ну, ми ж маємо дивитися з погляду Японії, яка іс, ну, держава, що існує безперервно дуже багато, ну, понад тисячу років. Та, Речі, вважається, що Японія більш давня державність ніж Китай. Ну це хто не знає. Uh -huh. Ну от то власне вони Сахаліну закопали. Що таке Сахалін? Сахалін це японський острів Карафуту, який був захоплений росіянами, uh -huh. японці інвестовували в газородовище на Сахаліні з часів, коли там Росії навіть і не було. І враховуючи те, що японські компанії існують довше ніж цілі держави, довше ніж сама Росія, для них не зовсім м -м, адекватно піти з території, яку вони вважають так чи інакше своєю. Офіційно Японія відмовилася від е, Карафуто, нинішнього Сахаліну, е, після тиску США в 50-х роках. Але зараз дедалі сильніше звучать тези, що ну а чому Японія відмовилася від території, яка була окупована Росією, і я думаю, що це геополітичний розрахунок, тобто те, що Японія. Японія залишається в сахалінських проєктах, пов'язана безпосередньо з національною візією Японії, її територіями, її претензіями та на, на російській території, от тому я сумніваюся, що вони вийдуть Сахаліна, але вони дійсно можуть відмовитися від тих закупівель, які в них були. Це не такі великі закупівлі, які можуть бути. Та тобто, ну, можна сказати, що Японія там закупляє більше ніж будь-яка європейська країна. Так, Велика, але та, але там та маємо ще маємо тут. Я пояснюю цю логіку. Це до питань, чому японські компанії роблять те, що вони робили 200 років. Ну вони так робили 200 років. Для них війна в Україні це дуже погано. Це момент, але це тільки момент. Вони дуже довго існують. Ну от така логіка. Ми маємо її зрозуміти. А якщо ми хочемо якось інакше з Цим працювати Ну, то перепрошую, давайте, щоб ми почнемо працювати по-японськи з японськими звичаями, з японськими традиціями, з повагою до них їх і їхньої державності, і будемо вести відповідні переговори. Ну от чи бачу я рівень відповідних переговорів в Японії? Ні, я його не бачу, тому що ми думаємо, що в Японії можна працювати так, як працювати можна в Польщі чи Литві. Але Японія абсолютно унікальна держава, і ну як каже Трамп, це найважливіше союз США. Тобто, ми розуміємо, яка її значення. Тому моя тут пропозиція була просто почати Ватно працювати належно, і це б давало б результати. Ну от але але, якщо говорити про кількість санкцій, по які японія наклала на сполучна на, на Росію, ну це велика дуже кількість, і зараз це буде посилюватися. І я думаю, що після переговорів з Трампом, коли вони вже узгодили е, питання по постачанню газу, це буде покращуватися. Пане Артуре, в мене тоді знаєте, давайте перенесемося з Японії до Південної Креї, осіки Дональд Трамп вирушає туди, і там сьогодні відбудеться дуже важлива підготовча робота до завтрашньої зустрічі. ІСІ. я її там якось так ну, можливо свідомо мені називаю самітом. Так ну звісно, говорити про те, що це якесь там буде розширене. Засідання за участі уряду США і Китаю ну поки що не доводиться, бо це може бути просто зустріч на полях, але менше з тим важливість її недооцінювати ну було б несправедливо. Ми вже багато на каналі проговорили з колегами, що це може дати в Україні. Є різні думки з цього приводу, враховуючи те, що ви дуже глибоко занурені. У китайський контекст, японський, загалі контекст індотикианського регіону дійсно так і є. От хотілося почути ваші прогнози про підсумки цієї зустрічі. Я розумію, що це справа доволі непроста. Складно залізти в голову і Трампу усі на сьогоднішній день, дещо ми бачимо. Але ми з вами до початку спілкування не на камери говорили про те. Ну а де ж підтвердження Китаю про цю зустріч? Його нема. Щойно білий дім. Те, що я бачу, повідомив так, завтра вранці має бути ця зустріч. Китай про це знає. Mm -hmm. Ну, Китай, звісно, знає. По-перше, в Китаї немає закону про доступ до публічної інформації. Тобто, вони анонсують щось тільки тоді, коли вони щось хочуть підсвятити там, в себе пропаганді, mm -hmm. в своїх медіа, та для них ж. ну... Е нам не так важливо, що пишуть китайці на своїх офіційних сайтах, які ледве працюють насправді державні або в своїй пропаганді. Зокрема, uh -huh. Сі Цзіньпін буде Південні Корея, Сізіньпін. Ну я думаю, точно зустрінеться з Трампом. Це в його шкурних інтересах. Хоча він дуже не хотів на цю зустріч їхати, він дуже не хотів завершити російську війну в Україні, і не факт, що він погодиться на її завершення. тому що це його головний козир власне в цих переговорах. От, але, але вони, американці з китайцями, провели попередні Переговори в Куала-Лумпурі, американці отримали якісь підтверджені гарантії, які їм цікаві. Тому Бесен сказав, що можливо, ми взагалі скасуємо тарифи та на Китай, що навряд uh -huh. станеться. Але ж голову, ключова умова скасування тарифів на Китай, ну якщо говорити там понад 100%, тому що там 30 точно залишиться, uh -huh. це якраз російська війна в Україні. Тобто, якщо Бесен говорить, що у нас є там привід для того, щоб накладати додаткові 100% COVID тарифи, то це. Це значить, що китайці щось їм сказали, що ми там готові обговорювати російську війну в Україні, так як хоче цього Трамп, тобто для завершення зупинки війни. Але ж це Цзіньпін, це китайці. І вони постійно брешуть вірити їм абсолютно не варто. Тому звісно, що сі намагатиметься. Робити щось так, що всім дуже не сподобається. Бачимо, що його маніпуляції з рідкісноземельними металами насильно видаються. Світ не відмовляється від тиску на Китай, не відмовляється від тарифів. Ніхто не шукає примирення з дзіньпіном. Він всім погрожує, а держави натомість кажуть, що ну, ми будемо зміцнювати свої альтернативні ланцюгі постачання. До речі, Японія зі штатами знов підписали ще один договір про цих рідкісноземельних металах. По доступу до них Японія має у власності чимало об'єктів в інших країнах по переробці перероблюванню та цих рідкісно земельних металів. Тому вона теж дуже важлива в цій історії, як там разом з Австралі uh -huh. от тому, тому саміт в Південній Кореї він важливий, але ще й тут варто його розглядати в аспектах загалом цієї геополітики, коли не відбувається, і всіх лідерів, які прибудуть туди, та на цей форм до на uh -huh. саміт АПЕК. І хто і не прибуде також, да, пане Артуре? До кіонжу. ну, Путіна не буде, буде цей а, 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 овча, як там його, Вони його постійно. моді не буде. А, так, моді не входить в цей. Це ж не індотихіоканське партнерство. Тихоанське партнерство. Ну принаймні, вони говорили про те, що він планував, але не поїде. Ні, ні, моді, моді, моді. Якщо я не помиляюся, в історії не було на, на цих самітах. Він ага. не перебуває, тому що це як Індійський Океан, а там лідерство океану. Це виходить вся Азія, Північна Америка, Південна Америка і Австралія, Оканія, ага. тобто, це це власне ну, Тихокеанське економічне партнерство. Ну, от, і, і, і власне, держава індійського басейну туди не запрошується. Традиційно, принаймні. Ну, так, ну, да, Путіна Путіна не буде, хоча в нього було запрошено, от вони послали цього Авчарікова. Ну, забув його прізвище, це не так важливо, такий дуже великий русський розмір. В от, то, власне, ну, найважливіше це, звісно, та зустріч та Трампа, Трампа з. з всі щодо Індії, до речі, ми бачимо, що перед цією зустрічю Трамп знов говорив з моді, кажуть, що вже домовленості є по російському газу і так далі. Американські індія буде закупляти з завищеними цінами. Ну тому, що велика угода між США і Індією, не неминуче. Вона буде, якщо не цьогоріч, то наступного року це, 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 це ага. факт. Але бачимо зближення, бачимо все промирення, до чого все власне і, і, і йшло. Ну от і це все теж логічно, тому що дуже важливо обрізати та які шляхи для сідзіньпіни, щоб він відчував хоча б десь е, позицію сили. А зараз він відчуває позицію сили тільки в одному аспекті. Ну за чітко проявляється Це російська війна в Україні, це інтенсифікація. Ну то ми бачимо все, що відбувається в нас. Ми бачимо і просування російських військ, ми бачимо обстріли міст України і всі ці речі це пазли в горі Сільзініпіна, які не буде висувати проти Трампа і буде цим шантажувати на ну, ужиків українців, але такі китайці. Окей. Пане Артуре, я так розумію, що у вас великого оптимізму щодо російсько-української війни е, за <кій> перепрошую, за підсумками зустрічі Трампа і Сі немає. Але все ж таки, ви наголошуєте на тому, що ці розуміє, домовленості із США можливі виключно через трек припинення російсько-української війни, то, все ж таки, як будуть розвиватися події далі у відносинах а, Сполучених Штатів Америки і Китаю, бо це справді важливо. Через призму російсько-української війни ми згадали, що не ви згадали про те, що ну так, Бен заявив про можливе невведення 100% мит, навряд чи ті скасують, які нині є. Чого нам тут все-таки очікувати, в якій перспективі? Бо як ну, на мене, то справді це дуже важливо для нас. На mm -hmm. завтрашній день покладають дуже багато, ну не те, що надій, а до, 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 до певної міри очікувань. Як mm -hmm. будуть рухатися далі Трампісі? Ну тут ж два питання: або у них буде домовленість і російська війна в Україні зупиниться, або домовленості не буде, і воно зупиниться. Тобто, ну, це, це пане Артуре. Я та. це чудово розумію. Або та, або це, це. Я, це найголовніше. Я... Якщо якщо буде домовленість, ми розуміємо це. Позитивний сценарій для нас. Власне спрацювала а вся стратегія. А про що домовленість Може бути, пане Артуре. Про що домовиться? Е, тарифи вивати? тарифи це на віддачу Тайваню. Тайвань ніхто нікуди не віддасть. Це все угу. маячня. Власне, снайта каїча, лідерка Япо. Певно, у нас найбільш протайванських політиків в, в Японії. Для Японії Тайвань це екзизаційне питання. Ніхто його не віддасть. Хто віддасть Тайвань, то його зруйнує альянс з Японією. Чи готовий Трамп зруйнувати альянс з Японією, особливо з огляду на те, що відбувалося? Ні. Ну це найпростіше пояснення. Тут можна йти в глибини, в глибини, в глибини, чому Тайвань ніхто віддавати не буде. А, ні, це чек. Це чек, який Китай може платити чи не може платити. 100%, відсотків, 200%, 300% тарифів. Ну, власне, якщо для Сінзіпіна в його нехорошій економічній ситуації нормально далі платити за російську війну, він далі буде платити, і Америка далі буде тиснути, і будуть нові переговори. Як це якщо тактично розглядати, та? так. -да. а стратегічно розрив. Ну Америка далі розривається від Китаю. Якщо до прикладу Давайте. ми говоримо про тарифний трек і появу перед цим новини про експортний контроль за рідкоземами, наскільки співвимірні ці дві позиції для досягнення угоди? Можливо, тут просто війна залишиться російсько-українська за ну за межами цього проекту. Угу. Ні, ні, вона за майже мене залишиться. Ми дуже чітко бачимо, як Трамп в своїй риториці останній місяць прив'язує російську війну в Україні О. до всього, що робить Китай, і власне в кожному виступі Бесант, Лутнік і багато хто інших грубі говорять про те, що Китай е спонсорує російську війну. От, спочатку вони акцентували увагу тільки на енергоресурсах. Тепер вона ширше. Дивляться та там і вже починають знову говорити про всю мікроелектроніку. Ну, все те та і так, що ми знаємо, що це дуже давно. Тому це питання точно релевантне. Те, то ніхто не буде виключати російської війни в Україні, навіть якщо десь про це не буде сказано публічно з наслідками mm -hmm. зустрічі. Тобто, ну це, це це зрозуміло. А щодо таких менш, скажімо так, глобальних аспектів, хоча теж дуже глобальних, економічно, як рідкознамельні елементи, експортний контроль, тарифи, ну там можуть бути якісь кори. Активи, де щось буде зніматися, де щось буде послаблюватися, тобто якась базова ну, про що вони замовляться, простою домовляться. Це в принципі прогнозує точно, що це відбудеться, О, тому що Соя це те питання, яке було надзвичайно легким і для Байдена. Це, до речі, певно, якщо дивитися, про що домовився Байден Сі свого часу, це про Сою. І, власне, тут буде угода по сої. Ну, але, але це не те, що визначально там для всього є. Ну, ви дуже я так оптимістично налаштовані по відношенню до Трампа на рахунок припинення російсько-української війни. І в мене теж є такі ну міркування. Але враховуючи те, що ви зазначили про сою, рідкоземи, ми щойно говоримо, тарифи, ну е електроніка і ще щось. Ну а чи не станеться так, що бо в мене таке складається враження, що СІ набрав якийсь, якусь певну кількість інструментів? Ну, Тікток, додаємо сюди. І окрім того, можна говорити про зменшення опції в закупівлі російської нафти для Китаю, Оскільки, ну наскільки говорять колеги, то вже Китай залився російською нафтою. Її там дуже багато. Ну і Трамп вийде, скаже: Ну, дивіться, ми ж тут чогось досягли. Ну а війна триватиме в цей час. Mm -hmm. Так, це означає, що вони нічого не досягли, і він сказав щось для своїх рейтингів. І через два тижні він почне знову казати, що ми накладаємо на Китай 200% тарифів. Ну тут треба ж розуміти, як він працює. Та в нього є якийсь перелік цілей, яких він хоче досягнути. Він так. за іншими напрямками, що ми бачимо, там і в Індонезії, і в Малайзії, в Індії, і в Європі, і в Британії, і Канаді okay. усюди по світу має якісь свої цілі, і він систематично е їх. Продовжує намагатися досягнути навіть з Канади. Mm. Ми бачимо, то вони примирилися на саміті G7, Сказали, ми укладаємо угоду. Тепер знов тарифи, щось йому не подобається. В нього постійно королюється це. Я дуже не раджу слухати Трампа, якісь заяви, о, де щось там він сказав. Що це остаточна істина. Ну я би думаю, що ми за рік вже мали б звикнути до того, що сьогодні він заявляє одне а робить інше, і а після зараз переб'ю я. Завжди, я Розділяю вашу цю позицію. Але ви знаєте, що хвилює найбільшого нашого глядача? Його дістало те, що Трамп говорить щось, а робить практично десь колись. Він знову заявив: ну якщо Путін готовий сказати і готовий до санкцій, ну ми почекаємо півроку. Ну, я перепрошую, не які півроку. У нас не так багато часу, тому що війна триває не дуже в захваті люди від цього. Вибачайте. Це очевидно. Ні, ні, це, це очевидно. Це наша українська позиція. Питання в тому, наскільки Трампу болить українська позиція, враховуючи те, що він робить. Ми ж маємо бути реалістами. Якщо в нас uh -huh. є ціль, та ну наша українська ціль без наших емоцій, а, власне, що ми хочемо? Ми Хочемо миру, ми хочемо безпеки, ми хочемо справедливості і багатьох інших правильних речей. Але це ж не історія про те, що ми цього просто хочемо. Ми маємо з цим uh -huh. працювати. Цілий uh -huh. комплекс є речей, і uh -huh. а Трамп ну він спокійно лягає з спати і прокидається, так. не думаючи про те, як живуть українські міста, українські люди і так далі. І з великим рахунком, ну він скаже, мені не приєдно, що війна триває, але це не заважатиме йому грати в гольф. Так. От. І це і це реальність, так само як будь-який лідер будь-якій країні, і чесно скажу, якщо ми візьмемо польське лідерство або лотовське лідерство, воно теж дуже спокійно лягає спати, прокидається і думає ой, ну бідні українці, тому що це війна в Україні відбувається, і це означає, що а, наша робота. Злежить від нас самих, і як ми вибудовуємо наші стратегії по відносно над Вашингтоном, і ми не ну розумієте, українська стратегія, вона лінійна. Ми вважаємо, що якщо ми будемо їздити в Вашингтон і говорити з адміністрацією Дональда Трампа, це буде щось змінювати. Це гра в слова. Та ми там десь щось сказали, щось десь отримали. Але ми не працюємо як працюють китайці, як працюють європейці, як працюють японці, багато хто інших. Бо це колективні інтереси. Коли Україна їде в той самий Сеул, їде в Токіо, де ми бачимо, це найважливіший регіон для Дональда Трампа. Для важливіший район для демократичного світу. Починаємо працювати там по різного роду угодах, домовленостях. Маємо підтримку тієї, що знає така інші, але вона вже підтримує на щастя. Це на подарунок долі, що вона прем'єр-міністр. Ну, принаймні зараз це виглядає так. От, У нас є, наприклад, з іншого боку Літжим, який казав, що Україну взагалі не треба підтримувати. У нас зараз відносини дуже так, погані, так. З погані з підвірної Кореєю. Я добре пам'ятаю наші з вами розмови з приводу його ще до обрання. Були вони так. дуже песимістичні. Дякую, дуже так. Зараз, зараз. Ну, Краще, ну він був таким таким, а потім зустрівся з Трампом, і якось в нього м, чакра інша відкрилася, він став А, Я не знаю, чим він розібрався, де він візьме 350 мільярдів доларів з бюджету, чи він зможе випустити Трампа. Зараз вони вирішують так. Ну тобто, коли Україна стає пазлом ширшої геополітики, а не тільки самої війни в Україні, тоді і Трампу сон. Міняється, він спить або спокійніше, або неспокійніше. Україна не підв'язана до жодного питання, яке для нього є шкурним. Це просто поле бою. Україна не інтегрована в глобальні ланцюги постачання. Наразі наша цінність в очах Трампа це досвід війни і технології, які були випробовані війну. Власне, от і, і, і все, як він це. На жаль, на превеликий жаль, друзі, пан Артур ну правий на 300%, як на мене, і це. Справді дуже важлива річ, тому що для нас є шпарини, які ми можемо використати, але ми їх використовуємо дуже слабко або не використовуємо взагалі. І це є величезна проблема на сьогоднішній день, тому що я неодноразово говорив на каналі. І Артур пан Артур. Пан Артур говорить: ну не можна просто так якось чимось десь це питання вирішити. Тут потрібна глобальна, дійсно дипломатична робота, і те, що європейці інфантильні у великій мірі є нашою проблемою. Навіть це наша проблема. У них все окей, направду. Пане Артуре, я вам дякую. Це справді було дуже змістовно, як на мене, професійно, як завжди, і з правильними висновками. Сподіваюся, що до нас хтось десь там трішки дослухається, візьмуть до уваги ці коментарі саме для цього створений центр і для того, аби ви, шановні глядачі, розуміли, що власне відбувається це реальна оцінка. Але повірте, новини, які зараз з'являються, вони доволі для нас обнадійливі. Ще раз вам велике спасибі. Підписка, коментарі, вподобайки. Вас про це всіх прошу і вам, пане Артуре, дякую.